Привіт! З вами Дніпро Соціальний. Нещодавно уряд України ухвалив зміни, відповідно до яких житлові субсидії та пільги призначатимуться і виплачуватимуться тепер не управліннями соціального захисту населення, а органами Пенсійного фонду України. Зауважте, що в зв'язку з цим тим, кому вже субсидія була призначена, звертатися додатково і повторно до органів Пенсійного фонду України не потрібно. першого грудня цього року, якщо ви хочете звернутися за призначенням субсидії, звертайтесь вже до сервісних центрів Пенсійного фонду України. Звернутись можна до будь-якого сервісного центру, в який вам зручно. Ви можете також, як і раніше, подати заяву та пакет документів до управління соціального захисту населення. Вони, в свою чергу, передадуть цей пакет документів до органів Пенсійного фонду. Зауважте про те, що в такому випадку розгляд ваших документів триватиме дещо довше. Важливо, що тепер ви можете подати свої документи також і онлайн через офіційний веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. А як це зробити, дивіться далі.
Отже, після того, як ми опинилися на офіційному веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України, нам потрібно увійти, важливо, як надавач житлово-комунальних послуг та обрати файл ключа електронно-цифрового підпису та ввести пароль від нього. І ось ми опинилися на сторінці відомостей для призначення тарифів на житлово-комунальні послуги, де ми можемо перевірити їх статус. Ми можемо натиснути на нашу відомість, далі обрати «Отримати відомість». Її статус зміниться на «Отримано надавачем». Далі знову обираємо і додаємо файл з тарифами. Нам залишається обрати та завантажити потрібний файл. Після цього підписуємо та відправляємо файл з тарифами. Після цього статус нашої відомості зміниться на «Оброблено надавачем». Ну ось і все. Не забудьте при виході з особистого кабінету закрити вкладку веб-порталу та витягнути носій, що містить ваш Є Ц П за наявності.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, а також підписуйтесь на наші соцмережі.